Націоналізація російських активів – тема, яка вже давно актуальна. Зеленський сказав, що це на часі. Яка ситуація зараз?
Я тобі хочу сказати, що це було на часі ще у 2014 році, коли ця держава, яка себе називає Російською Федерацією, захопила і анексувала Крим, коли вони прийшли на Донбас, це тоді треба було робити. Попередня влада цього, на жаль, не зробила, не ввела воєнний стан, так як ми це зробили, не підняла це питання. Звісно, що ми ж країна розвинута в правовому полі, ми дотримуємось норм міжнародного права, тобто, значить, що це процедура, її треба пройти. Ми не можемо так по безпреділу, да, як там таблички вішать, що це все наше, атомні станції передавати, так як Путін це своїми псевдоуказами робить, або приєднувати території. Ми ж такого не робимо. Тому процедура йде, ми повинні виконати указ президента. Це буде понад 900 об'єктів. Вони спочатку, після того, коли ми приймемо рішення, будуть передані в агентство по управлінню активами або в фонд держмайна. Тепер ті вагони, які раніше везли паливо оркам цим, вони будуть везти паливо Збройним силам України. Та техніка і ті ресурси, які працювали на окупанта і на їх всіх громадян, які тут мали бізнес, тепер ці всі поїдуть автобуси теж для нашої перемоги. Я тобі кажу, наприклад, транспортна компанія, там великий дуже перелік, банки, це все буде працювати на нашу перемогу. А потім ми це все, зрозуміло, реалізуємо, продамо на відкритих торгах, і ці кошти підуть на підтримку державного бюджету і на компенсацію для українським громадянам, на відновлення життя, на відновлення інфраструктури та інше. Ось такий план дій. Я думаю, що це абсолютно є справедливим, ми повинні це зробити в найближчий час вже.